У День медичного працівника вперше у Вінниці виконано трансплантацію печінки від донора. Трансплантацію робили медики з лікарні імені Пирогова спільно з бригадою лікарів клінічної лікарні «Феофанія». Окрім цієї операції, також виконано трансплантацію двох нирок ще двом пацієнтам.
Хочеться з великою приємністю сказати, що сьогодні у стінах Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пирогова якраз дуже символічно, що це в День медичного працівника відбулась знову знаменна подія. Це вперше на Вінниччині було пересаджено печінку пацієнтці від померлого донора. І також було виконано трансплантацію двох нирок двом пацієнтам, тобто загалом три трансплантації в нашому закладі було виконано. Це дуже серйозний крок для нашого закладу, ще один в розвитку нашої трансплантації, взагалі медицини нашого закладу і Вінниччини в цілому. От, і ми впевнено рухаємося в цьому напрямку для того, щоб зайняти все-таки лідируючі позиції в трансплантації в Україні в цілому. Хочу подякувати колегам з лікарні «Феофанія», які допомагали нам в цьому і спрацювали на найвищому професійному рівні разом з командою наших фахівців Вінницької обласної клінічної лікарні Миколи Івановича Пирогова.